Чи доповніть, будь ласка, віра без діл мертва.
Віра без діл мертва. Давайте акцент віри. Віра – доказ речей невидимих. Це фундамент віри. Віра в духовне благо. Істочником всякого духовного блага є Христос, який оживляє Духом Своїм душу. І перше, віра, переживши Бога в собі, Духа Божого, ти його, того Духа, маєш нести до ближніх. Значить, що Духа? Доброти, терпеливості, милосердя, блаженні, щасливі ті, що одержали милосердя, чи ті щасливі, які більш милосердні? Та він блаженніший більше. А може бути милосердя бездіяльне, без дій, без поведінки. Не буде. А питання тебе яке стояло?
Віра без діл мертва.
Віра без діл мертва. Ну, представ собі таку одну річ. Я обнадьожив тебе. Обнадіяв. Розказав тобі про Бога. Який Бог гарний. Скільки у Бога милосердя. Ну, дальше на тому вся віра і милосердя скінчилося. Що ти мені скажеш на таке? Ну, що би сказав?
Де ваш приклад?
Де ваш приклад? Приложіть діло своє до бумаги. Тоді повір, поставте печать. Тоді буде це вже законно. Вчинками печать. Це важно. Тобто, я тобі зварив суп. Біжи поїж. Походила по кухні, походила, приходить, а супу нема. Ну я ж тобі зготовив суп. Та йди покажи, де ви зготовили. Та там на кухні біжи поїж. Приходжу, пусті каструлі. Ну я ж тебе обнадьожив хорошо. Чого ж ти не наїлася моєю надьожністю? Обнадьожив.
Я тобі проповідь гарну сказав. Чого не наїлася? Словами ви близькі до мене, а ділами вороги мої, каже Христос. Віра ваша в ділах невірство мені. Ви атеїсти в ділах.
Віра – це вірність.
Вірність, повертаємо віра в духовне, вірність Богу і душі своїй. Ти боїшся зла в душі, щоб зло не розіпнало, щоб сатана не виграв і не розп'яв твою душу злом до ближніх. Через ближніх він розпалює в тебе зло, через твій егоїзм. Чи дав відповідь?
Дякую.
Дякую, виключай.